Ух, куме. О, о, о. Фу. Ну, куме, вип'ємо, а я вам розкажу. Ой, ви думаєте, я там мало трусився в городі? Та я танцював так, що зуб на зуб не попадав. Ой, от хотів спробувати, чи приймуть у лавках, бо казначейство було заперте. Оце підійду до лавки та й думаю, а що як впізнають, що фальшиві? Ой, знову вертаюсь. Ой, нема смілості. Ой. Оце я пішов у трактир до Кукленчихи, випив одну восьмушку, другу випив, попоїв добре холодцю, та й сміливость найшла на мене. Оце підійду до Кукленчихи та й даю фальшиву бумажку. Ой, а в самого серце затьопалось, та й чую, волосся піднімаються дибки, та й не знаю, що робити. Та й вже не пам'ятаю, як гроші взяв. А як вийшов, ой, та й вже й землі під собою не чув. Ох, та я мерщій до ложкаря, купив пачку канату та й даю приказчику. Приказчик узяв фальшиву бумажку, ой, прищурив око, у мене знов на душі все захолонуло. Та й прийняв і приказчик, та й дав мені гроші. Ой, та оце я пішов до казначея, купив гербову марку, прийняв і присяжний. Фух. Оце пішов на другий день. До схід сонця встав, рано, до рано прийшов, чекаю. А тут багато люде. Ой-ой-ой-ой. Щось балакають, не розберу. А пропасниця мене все ще б'є. Ой. Як тут прийшов казначей. Я зібрався, підійшов до віконця та й думаю, давать чи не давать? Ой, тут на мене все захолонуло. Тут казначей мені каже, та ти чого стоїш? Ой, Давай гроші. Та я й дав йому фальшиву бумажку. Стою, як окам'янів. Ой, так тут я відчуваю, мене хтось штовхає. Та ти, земляк, не чуєш чи що? Тобі казначей гроші дають, а ти ото не бачиш і не чуєш. О, та я все зрозумів, вийшов на вулицю, хитаюсь, як п'яний, дивлюсь, срібні гроші дав мені в паці. Ай, тут радість мене така напосіла, ай, що й сказать не можу. Іду та всім усміхаюсь.